Ваша улюбленця, звісно, Аліна Губу Королева. Всія ДНР. На це можна дивитися вічно. Я самая красивая дівчина в світі. Ніколи б ні з кем я би не поміняла своєї внішності. Ніколи і ні з кем. Поки королева відпочиває, ви челеть. Мало що красива, ще яка смілива, взяла і заявила, яка вона красива. Ну і не треба заздрити Аліні, що ми з вами не такі сміливі. Я просто вище цієї грязі. Я вирішила Вот. Надавала йому кринделей. Он як настоящий мужчина пожаловався, що я його. Ізвините отх. Первая реакція. Вот, знаєте, глупить так. У нього голова. отвалилась. Королева подралась с бомжом, это, конечно, будет новый хит. А вы, вы, не до бомжи, полулюди, блин, кто вы там? Вас никогда в жизни уже ничего такого не будет, не было и нет. Обрати внимание, что у на морде на твоей, в каком состоянии твоя кожа и так далее и тому подобное. А потом уже рассуждая обо мне. Серйозно, масове лишайство, яке негодяйство вилазить з інтернет. Покупок на ноги, руки і губки. Так, дівчиночки мої. Слушайте, а у кого ще такі проблеми є? як а, Буває таке, що не стал ботокс. Представте, в нього в тому году була така проблема. два рази закололи і не було ніякого результату. О, яка проблема? Ач, хоч отак і плач, ботокс не встав. От усе решта встало, а ботокс не встав. Ліг, бо що? Ботоксний детокс оголосили в Рашкостані. поки війна він і не встане, бо його нормального в трилітрові банки консервують для Путіна.